Привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами продовжуємо вивчати вкладені розгалуження. Юху! Уявляю, як ви це любите! І після слів "вкладені розгалуження" ваші очі, вони висловлюють все, що думають про мене, про інформатику, про СКРЕТЧ. Тому показую на прикладі, як це зробити, і будемо програмувати музичний інструмент. Кому буде складно, робіть зі мною, за мною, кому буде простіше, обирати свій інструмент і програмуйте його. Я вмію грати більш, ну, не буду казати на нервах, але на музичних інструментах у мене гірше виходить, ніж створювати якісь емоції. Пам'ятаю з дитинства трохи баян, ще менше пам'ятаю піаніно і цю мелодію, яку зараз вам заграю. Якщо знаєте її, можете писати коментар, що воно таке є. Якщо не знаєте її, я вас розумію. Тому що мої знання музики набагато гірші, ніж ваші. Якщо ви ходите в музичну школу, вам буде простіше. Я багато всього наговорила. Тепер запускаю на виконання програму. І поки я це зроблю, нагадаю, що вкладені розгалуження – це частина алгоритму, який містить розгалуження, вкладене в інше розгалуження. Коли буду пояснювати програму, покажу, як це працює. Слухаємо музику в моєму виконанні. З'являється мій курсор, починає слідувати за вказівником миші, даю можливість мені згадати мелодію, і я її починаю грати. Ось така мелодія. Перевіряємо ноти, що у нас всі працюють. Дивіться. Дуже просто налаштована програма. Є повторені звуки, ми їх поки що не прибираємо, ми просто вчимося працювати з вкладеними розгалуженнями до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Всі ноти працюють, як ви бачите. Якщо чесно, я б ще грала б і грала, але я зупиняю виконання програми, згортаю її і показую вам код програми. Він буде дуже простим, і більшість з нього вам вже відомо. Отже, я зробила спрайт 1, як ви бачите, це просто коло чорне. Мені важливо, щоб воно було чорне, і налаштувала його наступним чином. Зараз збільшу. Коли натиснуто прапорець, обрала місце розташування, і це місце розташування я обрала так, як мені зручно, тобто, ну, просто X і Y навмання, як мені зручно, щоб це було середина. Чекати одну секунду. Чому чекати одну секунду? Хочу, поки запускаю прапорець, мати цю секунду, щоб налаштуватися на те, щоб грати мелодію, щоб не одразу рухався курсор. Це як мій пальчик, знаєте, щоб він не одразу рухався на екрані, а щоб я мала можливість, ну, Подумати, чи що, ну просто налаштуватися на роботу. Помістити на передній план. Для мене це важливо, щоб мій цей чорний виконавчик, який слугує пальцем на клавіатурі, да, щоб він був попереду всього того, що там відбувається далі на екрані. І завжди слідувати за вказівником і переміщатися на 10 кроків. Тобто для чорного виключно це я використовую, нічого іншого, тут все просто. Вам ці всі команди знайомі. А от з keyboard, яке я взяла для того, щоб створити піаніно. Як взагалі я його зробила? Ну, якщо чесно, ну, я не дуже вже заморочилась, хоча код виглядає складно. Я зараз спробую спочатку вам показати, як це робила. Я обрала з існуючих музичних інструментів keyboard, який є. От я його навіть зараз додам. Поки що сховаю. Не буду я сховати. Я, певно, просто де оцей, да? От я додала наново його, як він виглядав спочатку. Я його просто зараз збільшу, певно, щоб ви бачили. Тобто ось такий був, він був з звичайною клавіатурою чорненькою, стала на образи. В образах мені довелося, якщо чесно, погратися. Як я це робила? Я взяла лінію, отак от намалювала. І тут я гралася яким чином. З цією лінією, яку я намалювала, я брала, збільшувала межу, тут отак приблизно, робила коротшим. Я замальовувала, коротше кажучи, клавіші, тому що в мене не вдалося розгрупувати їх, щоб вони в мене кудись ділися. Ну, ніяк, як би я не намагалася того зробити, у мене того не вийшло зробити. Тому я, ну, таким чином підбирала, щоб ці клавіші кудись приховати. От у мене так це виходило. Звісно, колір межі я робила отаким білим. Можна зробити його прям налаштувати, або от сюди налаштувати. Зараз ми прям спіймаємо цей колір в один момент. Ну, десь так я робила, це я швидко роблю, там робила повільніше, у мене все вийшло. Потім так само взяла і, ну, для прикладу, межа, якого кольору, я брала прям межу з кольорів оцих, так? І малювала, відповідно, клавіші, які такі у мене рисочками були. Я підбирала товщину, довжину. Коли намалювала одну клавішу і поклала її сюди, повернула, щоб вона гарно лежала, так як мені потрібно, як мені подобається. Коли я зробила одну клавішу, я робила наступну. Просто брала її, виділяла тепер цю клавішу. Дивіться, натискала плюсик і додати. І ой, ну так я так само робила, коли помилялася. І знову я помилилася зараз.
Повільніше зроблю. Я додавала її як клавішу і просто перефарбовувала піпеточкою, обирала колір, який потрібно перефарбувати, так з'являлися мої клавіші. Знову стрілочка, натиснути, плюсик, додати, перефарбувати піпеточка, колір, який я перефарбовую. І так поступово з'явилося у мене 8 клавіш. До речі, ці кнопочки так само працюють, зокрема, що одна не працює, я зелену не налаштовувала. От, що хотіла сказати, що всі мої клавіші з'явилися попереду, ця штука позаду біла, яка зафарбовка, її можна, натискаючи на стрілочки, шар вниз, шар наверх, просто трошечки поміняти розташування. І поступово з'явилися в мене всі клавіші на моїй клавіатурі. Я прибираю цей спрайт, де я зараз тренувалася, я просто повернуся до того, що я зробила, і через образи покажу, що так все і було. Бачите? Ну, якби нічого іншого у мене вже не дано. Є те, що я створила. Повертаємося тепер до скрипту цього спрайту відповідно. Зараз прямо під час відео зроблю для вас принтскрін про всяк випадок, тому що, щоб не забути цього зробити. Це ви зможете піддивлятися під час домашньої роботи. Зараз він зникне у мене з екрану, щоб не заважав. <clears throat> І ми поговоримо про самі скрипти як алгоритм. Дивіться. Так, так, так. Вгору. І. Ой, ні, трошечки зменшу, тому що не вміщується. Да? Тепер вміщується. Коли натиснуто прапорець, завжди, тут у мене все в циклі завжди відбувається. І тепер вкладено розгалуження. Чому воно вкладено? Дивіться, якщо інакше, якщо інакше, якщо інакше, є умова, якщо вона виконується, то ми робимо це. Якщо умова не виконується, то ми робимо інше. Що саме інше? Знову перевіряємо умову. Так ми робимо стільки разів, поки не перевіримо весь колір, який є у мене на цьому піаніно. Зокрема, ще звертаю увагу, що в кінці, коли у мене останнє інакше, і колір у мене вже останній фіолетовий, ми не ставимо «якщо інакше» отут. От. Ми ставимо просто «якщо». І як зробити швидко цей скрипт, величезний такий алгоритм? Да? Я вам зараз покажу. Коли натиснуто прапорець керування, завжди. А що саме завжди? Ми беремо керування Якщо інакше, з датчиків беремо умову. Дуже проста умова, дуже класно працює. І тут колір, який саме колір. А мене цікавить той колір, який я використала для клавіші, тому піпеточкою обираю саме його. Колір жовтий торкається чого? А торкається він чорного. Тому дуже важливо, щоб не сірого, ні якогось там незрозуміло якого, щоб саме того кольору, який ми запрограмували наш цей вказівник, який торкається. Тобто колір жовтий торкається чорному, що у мене відбувається? А відбувається у мене наступне. Я відтворюю звук для свого піаніно. Відтворити звук і обираю той звук, ну, найперше я обираю, да, який необхідно відтворити. От я створила перший блок. Потім я таки беру, ще купу копій роблю. Я не буду всі робити, я просто показую, що натискаю праву кнопку миші і просто їх дублюю. Звісно, дублювати просто так мало, мені необхідно щоразу змінювати колір. Жовтий у мене вже зустрічався, тепер мені необхідно зробити рожевий. Я стаю на жовтий, піпеточкою, обираю цей рожевий, взяла рожевий чорного, тепер сюди стаю, піпеточкою, обираю тепер блакитний, синій, як він у вас там відображається. І так щоразу роблю, поки не переберу всі-всі кольори. Ви це зможете зробити самостійно. Чорний у мене залишається, я його не міняю. Звук перший у мене це Electric Piano, да? D Electric Piano. Потім що там? E Electric Piano. F Electric Piano і так далі. Всі клавіші, які я додаю, я перебираю. І додаю тепер вкладення. Поїхали поступово додавати. І так, я додаю стільки разів, скільки необхідно. Зокрема, що останній раз, коли останній, я не роблю, якщо інакше, тому що мені це не підходить. Ви зможете спробувати побачити, яким буде результат. І так у мене набирається той алгоритм, який ви бачите ліворуч. Я чернетку прибираю, тому що вона мені не потрібна. У мене створено вже мою програму, запускаю на виконання. Секунда чекається, і тепер чорний вказівник готовий слідувати за вказівником миші. І готовий грати нам мелодію. І на цій ноті могла б я завершити, якщо б не розказала про ваше домашнє завдання. У якості вашого домашнього завдання хочу бачити ваш музичний інструмент. Можете зробити за аналогією з моїм музичним інструментом. Налаштуєте для нього ноти. Аналогічно до мого, можливо, ви кращі алгоритми використаєте, тому що цей алгоритм геть не ідеальний, але він прекрасно демонструє вкладені розгалуження. Зараз зупиню виконання алгоритму.
І надішліть мені, будь ласка, в Google класі скрін, отакий, як ви зараз бачите, вашої програми. Якщо у вас декілька виконавців буде, як у мене, значить скрін першого, скрін другого. Не потрібно мені надсилати лише скрін, як виглядає виконавець. Мені потрібно бачити сам алгоритм ваш, ваші скрипти. От як ви зараз бачите екран, так і само у вас має бути декілька знімків, якщо у вас декілька виконавців. Додатково, за бажанням, можете зняти екран, як виконується ваша програма. Для цього праворуч вгорі натискаємо на «Розгорнути», запустити флажочок. Якщо через флажочок ви будете налаштовувати запуск програми, і пограйте, що у вас виходить. Ну, коротше, можна гратися, не перегратися. Покажіть вашу програму вашим батькам і запитайте, як у них враження. Сподіваюся, що така маленька програма підійме настрій не тільки вам, але й вашим рідним. Тому що попереду канікули, нехай вони у вас будуть безпечними, прекрасними і наповнені прекрасних, добрих, позитивних вражень. Бувайте і до наступного уроку!